Доброго вечора.
Доброго вечора. Що вам?
Мені 95-ї залийте і каністру бензини.
Так, звісно, зараз все буде. Трішки почекайте. Карл, для чого така спішка, що ти аж двері не закрив? Вибачте, дуже важливий заказ.
Який там час? Година 10.
Ось ваш бензин. Зараз заправлю машину.
Спасибі. Скільки з мене?
Йдіть туди на касу.
Добре. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я прийшов розплатитися за бензин. Скільки з мене?
Ви взяли одну каністру і ще заправка машини повний бак, тому з вас 500 гривень.
Тримайте без здачі.
Все, гарної поїздки.
Я розплатився. Чи можу їхати?
Так, все готово. Можете їхати.
Спасибі.
Готель. Поверну туди, переночую і на світанку вирушу. Так, це все на місці, кейс хай буде у багажнику, музику виключити і ще машину заглушити, і можна йти в готель. Добрий вечір. Я побачив, що ви ще відкриті і вирішив зайти до вас.
Доброго вечора, так.
Мені номер на одного, ніч переночувати.
Добре, тоді з вас 300 гривень на ніч. Ваш номер перший, ключі у дверях.
Добре. Тримайте.
Спокійної ночі.
Дякую. Ось він. О, світло навіть з коридору освітлює, включати не буду. Ну номер як номер, ліжко з тумбочкою, а тут тумбочка, так двері закриті, телевізор, в кутку столик, холодильник для продуктів, міні-кухня. Непогано, мені подобається, головне би було де переночувати. Переночую, на світанку вирушу, думаю, нічого поганого не станеться, якщо я в подорожуючому одязі ляжу.
Так, камеру взяв, можна йти. По дорозі якраз є кафе, заїду і візьму щось перекусити на дорогу. Думаю, Стів уже на місці.
І запишіть, будь ласка, я занесу.
Не запишу.
Ну запишіть ще на сьогодні, будь ласка, гроші вже завтра точно обіцяю принесу.
Ну добре, все, йди, не затримуй чергу.
До побачення.
Добрий ранок, каву, будь ласка.
Добрий, 10 гривень, стаканчик там візьмете.
Тримайте.
От, чорт. Хух, вивернув, чогось не поставлять світлофори чи хоч якісь попереджувальні знаки. Головне, що обійшлося, добре, треба прискоритися. Стів уже напевно зачекався. Стоп, чому тормоз не працює? Бляха.
Алекс з хвилини на хвилину має бути тут. Алекс, до біса каву. Щось сталося. Він не мав проїхати кафе.
А якщо заглушити машину? Не піддається. Блін, телефон точно. Стів дзвонить. Стів,
Ти чого проїхав кафе?
слухай, в мене гальма відказали, я не можу зупинитися.
Ти серйозно зараз?
Серйозно. Ти де зараз?
Як тільки побачив, що ти проїхав кафе і дав сигнал, я зрозумів, що це ти і щось сталося, одразу виїхав, ось зараз їду за тобою.
О, добре, що зрозумів, що це я. Допоможи, що мені робити?
Спробуй заглуши машину.
Не виходить, я пробував, воно не піддається.
Тоді будемо їхати і слідкувати уважно за дорогою, допоки бензин не скінчиться.
Їхати будемо довго, в мене повний бак бензина, я перед сном залив бак доповна, так що це погана ідея, та й також не хочу про це думати, може бути аварія.
Тоді я подзвоню в 911, вони нададуть нам допомогу, а ти слідкуй за дорогою, я передзвоню.
911, що у вас трапилося?
911, в мого друга відказали гальма, і зараз він мчиться по трасі, допоможіть.
Де ви зараз знаходитеся?
Ми знаходимося на довгій трасі, на яку виїжджати з міста через тунель, потім обминати заправку, за пару кілометрів готелі кафе. Ми їх вже обминули.
Яка на колір машина, в якої відказали гальма?
Блакитного, а в мене якщо що синьо-біла.
Заглушити машину, я так розумію, він не зміг.
Не зміг.
Я вас зрозумів, вам потрібно буде поїхати на міст по цій трасі, ви знаєте, куди їхати.
Знаю.
Їдете туди і там вас зустріне рятувальний вертоліт, але цю машину потрібно буде скинути у воду, тому що вона в несправному стані, а ремонтувати її небезпечно.
Я вас зрозумів, чекаємо допомогу. І ще дещо. Він буде їхати попереду мене.
Зрозумів, я негайно відправляю до вас рятувальний вертоліт.
Ну що?
Спершу постав телефон десь біля руля, так буде легше нам переговорюватися по дорозі.
Поставив.
Прибуде рятувальний вертоліт, нам потрібно буде поїхати на міст, там нас зустрінуть, але тобі це не сподобається.
Це добре, а що мені не сподобається?
Але твою машину прийдеться скинути у воду, так як вона вже ремонту не підлягає і лагодити її небезпечно.
А немає іншого варіанту.
Немає. Алекс, не розчаровуйся, іншого.
Варіанту немає, я зрозумів, поїхали вже на міст. Кликали.
Так, але на обговорення, а тут сталася ситуація, в людини на машині відказали гальма і зараз вона їде по трасі на високій швидкості, а раз ви вже тут і є професійним льотчиком, то хотів вас попросити полетіти, щоб я не дзвонив у рятувальну службу.
Що мені робити, та куди летіти?
Вони знаходяться зараз на трасі, а на цю трасу виїжджати з міста через тунель, минати заправку і через пару кілометрів готель і кафе, вони їдуть на міст, туди і летіть, а далі я вам все поясню. Також там є міні-камера, прикріпіть її десь, щоб я бачив, що відбувається і в разі чого зміг вам сказати, що робити. Тому беріть гаргобоб і вирушайте негайно.
Добре, я вас зрозумів.
Так, і ще один твердий сухий цемент, потрібно в одне місце.
Поліцейський патруль на окраїні міста, вам потрібно буде поїхати до мосту, взяти пару дорожніх знаків і знайти грузову машину, яка вам допоможе привести знаки, щоб перекрити праву і ліву сторону моста задля безпеки. Тому що зараз по трасі їде машина, в якої відказали гальма. Машина на колір блакитна і за нею їде ще одна, синьо-біла, вони будуть їхати з лівої сторони, якщо ви не будете їх бачити на мості до того часу, коли ви будете там, то не перекривати дорогу.
Слухай, тут є деякі речі в салоні, думаю, краще забрати, ніж у воду кинути, тут ще й твоя коробка.
Ти все ж таки взяв коробку.
Звісно, взяв, ти ж попросив, і ти ж до того мій друг.
Я тобі вдячний.
До речі, а що в тій коробці?
Ну вгадай, ти ж знаєш, що в мене є дівчина, та й думаю, ти замітив, що я вдягнув свій чорний смокінг.
І що в тій коробці каблучка?
Вгадав.
І я тебе вітаю.
Дякую, але що там, в нас зараз ситуація посерйозніше, пошукай якусь сумку, може є, і слідкуючи за дорогою склади речі в сумку.
Зараз пошукаю.
Як мене чути?
Чую вас добре.
Тоді слухайте уважно, машина, в якої відказали гальма на колір блакитна, за нею буде їхати ще одна машина синьо-біла, зараз летіть туди і там я вам все скажу, що робити, тримайте мене на зв'язку.
Добре, зрозумів.
Я поїду з ним, перекрию іншу сторону, а ти залишайся і перекрий дорогу тут.
І де цей рятувальний вертоліт?
Повинен бути тут. Я бачив блакитну та синю-білу машину, думаю, це вони, поїхали вперед по мосту, я перекриваю дорогу. Повторяю, я перекриваю дорогу. Поліція тут.
Ось блакитна машина, летіть до неї, підчіпіть її і підніміть, а там, надіюся, вони щось придумають.
Ось і допомога.
Летіть до цього куска дороги і там зупиніться.
Потрібно вистрибнути з машини.
Ти здурів.
Ти повинен.
Це небезпечно.
Виходу немає. Довірся мені. Я зловлю тебе в повітрі.
Добре, я готовий.
Готуйся.
Тепер скиньте автомобіль у воду і повертайтеся назад. Поліція на мості, ситуація минулася, відкривайте дорогу.
Та не розчаровуйся.
Як тут можна не розчаровуватися?
Подумаєш, кусок заліза на бензині, вона вже і так несправна.
За цей кусок заліза я віддав великі гроші.
Але це не цінність.
Для мене велика цінність.
В плані грошей так, але справжня цінність – це людина, як я, яка тебе врятувала. Цінність – це рідна чи близька людина, яку ти втратив. Машину твою таку саму можна купити, а людину таку саму не повернеш.
Все ж таки ти правий, мало якби все закінчилося, якби не ти.
Радий, що зрозумів. Ну все, поїхали звідси, не будемо тут стояти. А як так сталося, що в тебе гальма відказали?
Знаєш цю нову дорогу від готелю, там де робили ще одну роздільну дорогу.
Так.
Ну і от їду я собі спокійно, не спішу, а так як ти знаєш, що траса нова, знаків попереджувальних чи світлофорів там не було, і тут на зустрічну полосу з іншої траси виїжджає машина і перекриває мені дорогу. От, чорт, я і як швидко зміг, так відреагував і об'їхав, чуть не врізавшись в бар'єр, дальше проїхавши. Ще трохи я пришвидшився і попереду мене їхала машина, я почав гальмувати. Стоп, чому тормоз не працює? Але машина не гальмувала і я, не знаючи, що сталося, об'їхав її, а дальше ти сам знаєш.
Добре, що все минулося, поїдемо на відпочинок утрьох.